Всім привіт! У нас на продажу цікаве авто Ford Edge, дві тисячі шістнадцятий рік, дванадцятий місяць, два і сім EcoBoost, звичайний гідротрансформатор. Цей двигун вже, е, без тих недоліків, які були в дволітровому EcoBoost, він доволі надійний. В цікавому обвісі від львівської компанії ес ес Tuning. До речі, е, є тюнінгована вихлопна система, потім покажу яка, але двигун в стоці. І це правильно. триста п'ятнадцять сил тут доволі достатньо, щоб їхати динамічно і отримувати задоволення від їзди. Авто покрите плівкою, темна-темна сіра, майже чорна. Авто, е, в оригіналі чорного кольору, тому колір змінювати було не потрібно. По Америці були пошкодження по задньому бамперу, його замінили, замінили підсилювач і трішки підрихтували задню панельку. Е, корита все ціле, там зовсім небагато. двадцять перші диски, рез-, е, гума Мішлен, але вже майже під заміну. Диски колодки в гарному стані, майже нові. Все авто під плівкою б'ється двісті п'ятнадцять — двісті сорок п'ять мікрон по всьому кузову, окрім оцього клаптика. Тут б'ється чотириста. Мабуть, крило фарбоване трішечки, бо от тут вже б'ється далі двісті п'ятнадцять. Цікаве. Фари, гарне світло, лінзована оптика. Маємо гарну комплектацію, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, пам'ять сидінь на три положення. Салон виглядає дуже добре, електрорегулювання сидінь з поясничним підпором, комбінована шкіра Алькантара, таке цікаве кермо, музика Sony дуже гарно звучить, два реєстратора, передній, задній, панорама, на стелі Алькантара темно-сірого кольору, пробіг, пробіг вісімдесят сім тисяч кілометрів. Заводимо. Комфортний вхід-вихід, кермо електричне опускається, піднімається, сидіння під'їжджає. Є в нас вентиляція і підігрів сидінь, клімат працює, підігрів керма, приборка замінена на рестайлову, От можна от таку інформацію отримувати. Швидкість і е, температура настраюється в комп'ютері кілометри на годину, градуси. Мова, на жаль, тільки російська, але маємо, що маємо. Ще є автопаркування і додається блочок Apple CarPlay безпроводний. Android проводний. Я казав, що тут тюнінгована система вихлопна. Є отакий пультик. Він регулює, скажімо так, гирчання цієї системи. Б – це майже сток, ну і далі по інтенсивності А, С, Д, вплоть до такого гарного басу. Оце сток. Заслінки при... закриваються, приоткриваються, сильніше гарчить. Ну і де саме відкрити. Не знаю, на що це потрібно, але воно є. Ось таке цікаве авто. Кому цікаво буде, пишіть, дзвоніть, надамо більшу інформацію.